Добрий день, діти. Так, це клас, де навчається наш Євгенко.
Семикласники Стримбівської гімназії добре знають Євгена Григу, який з Юрієм Дзебчуком перебуває на лікуванні у Кельні. У Німеччині хлопців впродовж півтора року лікують після опіків, які вони зазнали по всьому тілу внаслідок вибуху нафтопроводу у рідному селі. Класна керівниця Євгена Іванна Шпитальна показує учнівську фотозону, на якій найбільше світлин із Євгеном.
Ось, до прикладу, наш Євгенко такий усміхнений, гарний. Це що він у 5 класі навчається. Тут фото наших спільних екскурсій. Ось тут ще, бачите, є у нас Євген на фотографіях. Тут з 1 вересня, там з символом нашим державним ще видно. Ось з друзями своїми можна побачити.
Друзів у Євгена, каже його однокласник Станіслав Воляк, дуже багато. Хлопці товаришують з першого класу і найбільше полюбляли грати у футбол та їздити на велосипедах селом.
Фізкультуру найбільше полюбляли. Що грали доганялки з ним. Хороший хлопець, друг хороший.
Всі моменти, які у нас з ним пов'язані, то це були лише щасливі моменти. Ніколи не було сумних моментів, завжди були сміх, радість. Ми дуже за ним сумуємо і тільки якщо в нас є якась можливість йому написати, ми завжди йому пишемо. Ми завжди молимось за нього і бажаємо йому швидшого одужання.
Любов Милимука у Стримбівській гімназії навчає дітей української мови та літератури. Педагогиня пригадує, як була класною керівницею батька та дядька Євгена. Обоє боронили українські землі на війні, з якої дядько Володимир Грига не повернувся.
Коли <laughs> Женя прийшов у 5 клас, то я його дуже довго назвала Ромчик, бо він дуже схожий на свого тата. Я вважаю, що Женя герой, бо він у тій Німеччині показує, який дух українців. Він витримує дуже важкі випробування, але їх він витримує мужньо. І я думаю, що всі діти погодяться з цим, що це він наш герой.
Юрчик сидів за ось цією партою, наразі тут сидить Максим, але ми Юрка дуже чекаємо.
Востаннє в цьому класі Юрій Дзебчук був у вересні 2023 року. Нова класна керівниця хлопця Уляна Полотайко пригадує, коли в школі дізналися про вибух, то до останнього не вірили, що в епіцентр пожежі потрапили їхні учні.
Коли стався той жахливий випадок, це стало таким неймовірним випробуванням і для самого Юрчика, і для його сім'ї, і, звичайно, що для нас всіх, тому що у нас умовно випробування на людяність. Я пригадую, як Ольга Олексіївна розпочинала свої уроки із такої спільної молитви. Я думаю, що оця така спільна молитва, щира дитяча молитва, дала свої результати.
Однокласники Юрка Дзебчука розповідають Суспільному, як чекають на товариша та бажають йому одужання.
Я хочу дуже його побачити, бо він класний. Ну, завжди зі мною дружив. Я йому бажаю здоров'я і щоб він би до нас повернувся. Ми його дуже чекаємо.
Мені вуйко сказав, що сталася велика трагедія. Я із самого другого дня з'ясувала, що Зепчук, ну, мій однокласник Юрій, попав в трагедію. Я була в шоці. Я була максимально. Потім мені все розказав Юрко, всю історію. Він дружить зі всіма класом. А самі найкращі друзі серед хлопчиків це є Іван, Володя і Юра. А з дівчаток це є Руслана і я.
Дивися туди до Женьки. Каже Жені, привіт, привіт.
Окрім кота Мурчика, на Євгена дома чекає й собака.
Барсик, Барсик.
Ірина Грига, бабуся Євгена, показує подвір'я, на якому онуки щоденно гралися до вибуху.
Тут батут був, він гралися, ми батута нема дітей, то й нема батута. Ну, тут у цій хатці вони гралися, там пісочок був. Там каталися на гойдалці, каталися, бачите, це. Сиділи собі в бесідці там.
Після загибелі на війні сина Володимира травми хлопчиків для Ірини Григи стали ще одним випробуванням. Жінка каже, вдома їй дуже не вистачає дитячого гомону та присутності найрідніших.
Так, теплом. Я йому сніданок готувала, це какао або капучино він дуже любив. Ну, поснідали і пішли в школу, потім в школу приходив, бабу, я вже вдома, мамо, я вдома. Та і вже сідав уроки писати, а потім йшов гуляти. Питався, він би сам не пішов, якби він не спитався, чи можна йти. Дуже, дуже чекаю. У мене слів немає, як я їх чекаю.
Пушок, дивися, то Юрчик. Юрчик хоче тебе видіти, котьмицьку. Давай. Давай, обертайся, обертайся, обертайся. Я в тебе не забираю. Давай. О. Давай. О. Дивись. Юрчик любить з ним грати, так? Так. Юрчик хоче тебе видіти. Ну. Це любимий котик Юрчика. Це дуже жива дитина, він міг викрутитися з будь-якої ситуації. Як словесно, так і своїми справами, так і своїми поступками. Це дуже було. Ми дуже ж сумуємо за ними страшно.
Юра, м'яч тебе чекає. Бачиш цей м'яч, що Україна пише, тобі були подарували ще коли.
Марія та Степан Гладиші доглядають за подвір'ям та будинком сім'ї Дзебчуків, поки ті в Німеччині. Сусіди пригадують, як хлопці мало не щодня разом їздили на велосипедах, які з дня вибуху заховані у гаражі.
Цей велосипед Євгена. Ну, як Грига Євгена. А цей велосипед Юрчика, Дзепчука. Хлопці, велосипеди вас чекають вдома, приїжджайте поскоріше.
Оксана Коцько, тітка Юрія, показує його іграшки, що стоять вже другий рік. Жінка розповідає, як та де хлопчик грався та робив уроки.
Це Юрчика рюкзачок. Тут залишилися його щоденник, ручки, підручники. Це, що дитина ходила до школи. Хочемо, аби він найскоріше повернувся до свого рідного дому, в нашу рідну школу ходив в селі Стримба. І найбільше йому здоров'я, найскорішого повернення. Юрчику, ми тебе дуже чекаємо.
Коли хлопчики зможуть повернутися у Стримбу, наразі медики не прогнозують, кажуть Уляна Дзевчук та Леся Грига. Та обидві сім'ї дякують за підтримку, яку надають їм із рідного села.
Женька, повертайся до нас скоріше, ми за тобою дуже сумуємо, любимо та чекаємо.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.